Сьогодні покажу вам три парфуми, які я придбала собі на весну. Вітаю, чудові, ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні хочу вам показати три флакони, які я купила для весни цієї нещодавно. Ці парфуми я вам ще не показувала, і сьогодні хочу вам розказати, як вони пахнуть і все, що стосується цих ароматів. І почати я хочу з новинки 25-го року. Я її затестила в Брокарді, і вона мені одразу сподобалася. Це парфуми Daisy Wild від Marc Jacobs, і це версія Eau So Intense. Минулого року вийшла звичайна Daisy Wild, а цього року вони вже випускають версію Intense в отакому гарному флаконі. Мені дуже сподобався цей флакон, і взагалі я не прихильниця бренду Marc Jacobs, і особливо його флаконів. Його дизайн для мене це просто якийсь жах, але саме ось цей дизайн флакону мене причарував, тому що тут такі гарні квіточки, розписані, різнокольорові, такі вони позитивні. І я, як тільки побачила цей флакон веселий, я одразу пішла його нюхати і тестити. І про що цей аромат? А це аромат про банан. І в нотах заявлена тут квітка банану. Я, чесно, не знаю, як пахне квітка банана. Гадки не маю, що це таке, і з чим його їдять, і чим воно пахне. Але по запаху це дійсно пахне бананом, стиглим, жовтим бананом. На початку, коли йде розпилення, то я, звісно, відчуваю саме банан. Аромат такий позитивний, це немов дійсно стиглий фрукт банан. І потім він трошечки міняється, і я починаю в ньому відчувати не тільки банан, а ще й полуницю. Полуниця в піраміді не заявлена, але я знаю, що вона, по-моєму, заявлена в класичній версії Daisy від Marc Jacobs. Я пам'ятаю, що мені Daisy класична дуже нагадувала звучання Chanel Chance Eau Tendre, саме рожевий такий кругленький флакончик. І що я можу сказати саме про Daisy Wild? В розкритті, коли цей аромат відчуваєш в шлейфі, і коли він вже побув на тобі, я також відчуваю схожість з Chanel Chance Eau Tendre. Для мене це дивно, тому що я взагалі не думала, що саме ось ця версія зелененька буде також мені нагадувати Chanel Chance, але нагадує, в шлейфі дуже нагадує. Хоча Chanel Chance мені взагалі не пахне ні бананом, ні полуницею, а ось цей аромат Він дійсно пахне як сік. От, можливо, ви пробували сік садочок, робили, може він і зараз є, я не знаю, зараз не п'ю соки, але раніше я пам'ятаю, пила сік садочок, і там він так і називався – полуниця банан. І от цей аромат мені пахне в розкритті саме тим садочком полуниця банан. Він простий, він банальний, нічого складного в нього нема. Він дуже позитивний, трошечки навіть дитячий. Мені здається, він дітям 100% сподобається. Але який же він милий і як його приємно носити. От я дійсно кайфую, коли я ношу цей аромат. Він дуже простий, але він такий легкий, він солодкий, та. Але він настільки легко носиться. Це не ті солодкі цукерки і солодка вата, яка чіпляється, це не цукор. Ось це саме солодкий сік із полуниці і з банану. Дуже приємний, дуже радісний, от саме як флакон радісний, так і аромат звучить дуже радісно. Мені дуже він сподобався. Ви не чекаєте, що він буде якось мінятися і грати постійно. Ні, от він на початку починає пахнути бананом, більш свіжим на початку. І що я ще забула сказати, він на початку також пахне мені гуавою. От гуава з бананом, свіжі. Потім, коли він розкривається, це солодкий сік садочок, банан, полуниця. Все, він більше ніяк не міняється, ніяк не грає. Він монотонний, він простенький, але який же він смачний. Він такий гарний, такий милий, позитивний. Мені дуже подобається, що сам аромат і що цей флакон. Якщо ви любите якісь розкішні, заковиристі аромати, які мають 10 ступенів розкриття і вони постійно міняються і грають, то цей аромат не для вас, він вам не сподобається. Але якщо ви любите щось просте, ненапряжне, що легко носити, такий аромат, який ви зможете носити на кожен день, тому що цей аромат, хоч він і солодкий, я його можу носити будь-коли і будь-де. Хоч кожен день, хоч на вечір, хоч зранку, хоч на свято, хоч просто на роботу. Він просто нейтральний якийсь, хоч він і солодкий, і фруктово-ягідний, він нейтральний, він не буде бентежити нікого, він не буде нікому заважати і турбувати. Звісно, якщо ви будете наносити не пів флакону одразу на себе, а трошечки. Але він дуже мені сподобався, і мені здається, він сподобається тим людям, хто любить фруктові аромати, хто любить простенькі аромати, ненав'язливі, але такі приємні, які можна носити будь-де і будь-коли. Дуже рада цьому виходу. Зараз показую вам флакон в наближеному вигляді.
І напишіть мені, будь ласка, якщо ви вже тестили цей аромат, розкажіть, як ваші враження і чи він вам сподобався. А якщо не сподобався, напишіть, чому він вам не подобається. Наступний аромат, який я вам покажу, який я придбала, я з ним також познайомилася в магазині Брокард, але купляла я не в Брокарді. Я його затестила тільки в тому магазині. І це аромат не новий, він вийшов у 2024 році, але я не була з ним знайома і познайомилась от нещодавно. Це парфуми від Narciso Rodriguez і це Musk Nude. Ну, по-перше, цей флакон. Який же він мені гарний. Ось це просто мій стиль. Я обожнюю нюд. Ну, ви, може, помітили по мені, може, не помітили, але я просто вам скажу, що я обожнюю нюд, я обожнюю лаконічні такі прості дизайни. І ось цей флакон просто прям зроблений для мене. Він такий нюдовий, такий приємний, матове скло. І коли я затестила цей аромат, він мені одразу на блотері не сподобався. Але я його одразу вирішила нанести в магазині собі на шкіру. Ну, думаю, на блотері якось я не завжди на блотері можу рознюхати мускусні такі ніжні аромати. Я його набризкала собі добре на руку і пішла. І я цілий день ходила і просто в якомусь блаженстві, тому що цей аромат мені пахне чистотою, але при тому і шампанським. В цьому ароматі я не знаю як, але я відчуваю прям просеко. Кисленько, шипуче, з гірчинкою, не солодке. І також в цьому ароматі я відчуваю троянди. Хоча я не пам'ятаю, чи в піраміді заявлена троянда, але я тут відчуваю, це ніби бокал шампанського просеко з трояндами, і десь відчувається якась чистота, якийсь, може, білий випраний костюм. Ось в цьому ароматі відчувається одночасно і стриманість, елегантність, трошечки навіть якийсь такий офісний стиль. От я бачу чомусь цей аромат на брючному костюмі. Не на сукні, не на чомусь романтичному, а от саме такий стриманий стиль, знаєте? Костюм брючний, випрані такі сорочки чисті, зібране волосся в гульку кудись ззаді. Чистота, свіжість, такий мускус пухнастий, пудровий, дуже приємний, і він дійсно пахне нюдовим, таким стриманим. От він не нав'язливий, він абсолютно навіть малопомітний. Він не дуже шлейфовий, це аромат ближче до шкіри сидить, але який він комфортний, оце аромат комфорт і затишок. Я в ньому відчуваю чисті такі пухнасті мускуси, нюдові.
Не яскраві, білі і бежевого кольору. Також відчуваю просеко, пелюстки троянд і білі випрані сорочки, і ось цей брючний костюм. Просто ідеальний аромат. Він для мене якийсь, ну, дуже комфортний. От в ньому немає нічого зайвого, він не яскравий, він не буде викликати якісь емоції. От він спокійний. Якщо ви любите нюдові спокійні аромати, але при цьому ви любите пахнути гарно, чисто і дуже приємно, то спробуйте Musk Nude. Затестуйте, якщо у вас є брокарт, сходіть в брокарт, потестуйте і обов'язково нанесіть на шкіру. Не тестуйте на блотері. На блотері воно взагалі не розкривається і взагалі він не так пахне. Він мені на блотері не сподобався. А от на шкірі, коли я його нормально нанесла на шкіру і потім походила цілий день з цим ароматом, ну це просто краса. Він так мене зачарував. Це просто аромат, який я одразу не вподобала і не звернула б на нього ніколи уваги, але цілий день, проходивши в цьому ароматі, я зрозуміла, що він мені потрібен. І я його замовила онлайн, замовляла я в онлайн Єві. Він вийшов мені недорого, в Єві інколи бувають акції, і я натрапила на таку акцію, там, по-моєму, 20% була знижка з промокодом, і я його купила за 1200 гривень, щось таке. Це 30 мл. Дуже рада, що його придбала, і це аромат дійсно такий на весну. Літом я не впевнена, чи він буде заходити, тому що все ж таки мускуси не завжди я літом люблю, інколи літом вони на мені відкриваються негарно, точніше розкриваються. А от на весну, саме в таку помірну, теплу, трошечки вологу погоду, цей аромат просто для мене шикарний. І ще один аромат, який я вам хочу показати. Про цей аромат я вже розповідала. В мене є тревел флакон цього парфуму, але в мене він вже використаний до половини, і я його просто хотіла дуже сильно. А саме я хотіла, тому що мені дуже подобається аромат. Я з цим ароматом пішла в запій, я його носила просто кожен день, не міняючи, я його прокидалася зранку, на себе наносила, потім ввечері я приймала душ, потім знову його наносила. І так безперервно я його носила, носила, і все ж таки вирішила, що мені потрібен флакон. І нещодавно я знову ж таки в Єві побачила на нього суперкласну ціну.
І я не втрималася. Я взяла флакон, тому що я знаю, що той travel, який в мене є, я його вип'ю ще за декілька днів і все. Це Miller Harris по Santal. Яка ж це красотіща для мене. Це аромат про сандал, про пудровий деревний сандал і молекулярний. Він мені нагадує звучання Escentric Molecules якусь із молекул, але цей аромат зроблений так повітряно. Він немов такий от акварельно якийсь повітряний. І він дуже-дуже деревний, дерево тут м'якеньке, пудрово. Це немов якесь біле дерево, яке розпиляли так на малесенькі-малесенькі шматочки, і від нього є ось той білий спил з пилючкою такою свіжою. І це саме спил свіжого, вологого білого дерева, який також прикрашений сандалом. Сандал тут інколи буває солонуватий такий, не солоденький, а солонуватий. Свіжий, тут багато свіжого повітря, багато ось цієї молекулярності, яку я відчуваю саме в Escentric Molecules бренді. І цей аромат дуже багатогранний, інколи він зникає, тобто ти його носиш і думаєш, блін, а що ж на мені сьогодні за аромат, бо я нічого не відчуваю. А потім якось ти ворухнешся або змахнеш якоюсь частиною тіла, або подує вітерець, і ти одразу відчуваєш ось цей кокон і шлейф. І він такий спокійний також, такий приємний, він і свіжий одночасно, але пудровий, сандаловий і трошечки солонуватий. Боже, яка це краса! І це пахне все деревиною, білою, світлою, вологою. Як же він мені подобається! І він також пудровий, і він всідається на тебе хмаринкою. От коли його наношу, то я немов якийсь кокон отак от обгортаюся. Тобто він не тільки близько до шкіри, він і на шкірі відчутно сидить. Але навколо тебе він робить якийсь отакий от, не знаю, невидимий кокон, невидиме коло, немов ти в якійсь бульбашці невидимий, але ти цю бульбашку відчуваєш на запах. І він не дратуючий, він також спокійний, він також для мене звучить як нюдовий аромат, тобто він не буде заважати. Це не амбродерев'яхи, які тягнуться за вами кілометрами і шлейфами, які будуть викликати головний біль. Абсолютно ні. Цей аромат дуже спокійний, дуже витончений, він елегантний. Це така елегантна деревина, я б сказала, вона благородна. Вона не буде нікому заважати. Якщо і люди будуть помічати від вас шлейф, то вони будуть помічати тихий, стриманий, благородний шлейф з деревиною, з пудрою і з м'яким, м'яким пухнастим сандалом.
Він дуже пухнастий для мене і він дуже затишний. Хоч він і прохолодний, цей аромат звучить такою прохолодною білою пудрою, якоюсь нюдовою хмаринкою, але все одно він затишний. В ньому дуже м'яко, він м'якенький, він немов м'якенький якийсь шалик або світер, який зроблений з натуральних, пухнастих, невагомих тканин. Він мені дуже подобається, я прям його обожнюю. І що я хочу сказати, я нещодавно сиділа і думала, як мені все набридло, як мені набридли всі аромати. У мене стоїть шафа просто там, де 200 з гаком парфумів, я маю на увазі флаконів, і мені нічого не хочеться, от нічого, мені все набридло, мені набридлі солодкі аромати, мені набридла ота вся тошна ніша, яка дуже гучна, яскрава, яку всі помічають. Мені набрид люкс, який інколи здається нецікавим і банальним. Мені набрид бюджет, який також інколи здається банальним, хоча я дуже люблю і бюджет, і люкс, і нішу. Ну, інколи, от, погодьтеся, в кого багато ароматів, буває такий настрій, коли ну все набридло, нічого вже не хочеться. Ось цей аромат у мене таких емоцій не викликає. Тобто, коли все набридло, я дістаю Peau Santal від Miller Harris. І це просто ідеальний аромат, який мене і заспокоює, який і викликає таке почуття, відчуття, точніше, захищеності. От в цьому ароматі дійсно відчуваєш спокій, захищеність, відчуваєш, що ти нікому не будеш заважати, нікому не набриднеш цим ароматом, і що ти всім будеш подобатися. І він дійсно пахне чистотою і дуже приємно. Я дуже рада, що тепер маю флакон, у мене 50 мл. А як же мені подобається цей флакон? Він такого нюдового, мого улюбленого кольору. І мені подобається його форм-фактор. Такі прямі, строгі лінії. От дизайн цього бренду відповідає його звучанню парфумів, тому що аромати в нього також всі такі строгі, витончені, стримані, прямолінійні, але вони всі ну от такого кольору, нюдового, прозорого, дуже гарного, от такого благородного кольору, стриманого. Дуже мені подобається. Буду також його носити. І з цим парфумом, мені здається, я не тільки весною його буду носити, тому що я його зимою придбала саме Travel, зимою носила Travel, і на весну він мені також дуже гарно заходить. І літом я впевнена, що також, тому що він легкий, він не задушливий, він дуже комфортний і на теплу погоду також буде гарно розкриватися, я в цьому просто впевнена. На будь-яку пору, на будь-який сезон і на будь-яку подію.
По Сантал від Miller Harris, просто моя знахідка. І з цим ароматом я впевнена, тепер не розстануся ще багато років. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо до сих пір не підписані, поставте вподобайку або дізлайк, якщо вам не сподобалося це відео. Я відкрита до будь-яких реакцій. Дякую, що були зі мною. Не забувайте про донати, не забувайте про підтримку ЗСУ і завдяки кому ми зараз ще живі і здорові. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних, і ми з вами скоро побачимося. Па-па-па-па!